Всім привіт, з вами я Флукер, і в цьому відео ми будемо будувати українське село в Майнкрафт. Це вже третя частина. І знаєте, що я зрозумів, що це не похоже на українське село, тому в цьому відео ми будемо будувати десь ось такі хати. Для цього нам потрібно дуже багато кварцу і пшениця. Ну що ж, погнали. Спочатку нам потрібно, в принципі, насіння для того, щоб построїти, в принципі, город. Добуваємо насіння. Ну що ж, я добув тільки шістнадцять штучок, і я думаю, десь потрібно десь тут зробити нам города. Так, у мене нема мотиги, ну потрібно піти і скрафтити. Ну що ж, у нас вже город є, тепер нам потрібно йти в шахту і добувати, в принципі, наші алмази. Так, я вже спустився в шахту, я добуваю залізо. І як ви бачите, у мене дуже гарний текстур чи ресурс пак. Якщо ви зможете скачати цей ресурс пак, у мене в телеграм-каналі. Ссылка на мій телеграм-канал в описі цього відео. Так, ну що ж, нам потрібно знайти алмази. Я вже дуже довго тут знаходжуся в цій шахті. Так, да ну алмази. Хух, і нарешті як знайшов, боже, як я довго їх шукав. Ну, нарешті як знайшов. Три алмази, так, у мене вже весь інвентар забитий, потрібно щось викинути. Ну, наприклад, пауче око нам не потрібно. Так, зараз вже вечір, на дворі дощ, так, головне, щоб мене кріпер не підірвав. Так, закриваємо двері, хух. Ну що ж, тепер потрібно скрафтити алмазне кайло. Так, ну що ж, я вже скрафтив, в принципі, алмазне кайло, тепер нам потрібно йти і шукати обсидіан. А далі я просто добував обсидіан. Так, я, в принципі, придумав один челендж, нам потрібно зламати обсидіан під водою, якщо це буде дуже повільно, але я пам'ятаю, що буде. Цей челендж провалений, тому що я майже помер. Тому я вже добув, в принципі, дев'ять штучок, але потрібно ще зовсім трішки. І можна. Будуємо портал в ад. Так, ну що ж, ось така красота в нас, в принципі, вийшла. Тепер нам потрібно йти підготуватися. Так, окей, і тепер нам потрібно добути кремінь. Так, і да ну, з першої попитки. Ну, повезло. Так, тепер, в принципі, треба викласти гравій. Ну, може, нас нам знадобиться. Так, я вже скрафтив, в принципі, кровать, давайте поспимо. Так, тепер крафтимо запальничку і можна йти в ад. Так, я не зрозумів, щось не запалилось. Так, і так, запалилось. Тепер нам потрібно, в принципі, піти і підготуватися. Так, я пожарив, в принципі, вісім свинин і можна йти в ад. Так, я вже заспавнився, я біля лави дуже заспавнився близько, так. І так, я вже бачу, в принципі, наш кварц і потрібно добувати. Так, на мене стріляє, як це називається, на Г, я не пам'ятаю, як воно називається, але воно по мені стріляє. Та, ну ладно, я знаю, якось треба відбивати, але я не вмію. Тому давайте, в принципі, будемо його вбивати. Так, я вже почти вбив, так, і да, хух, я його вбив. Він мене дуже сильно вибісив. Ну що ж, продовжимо добувати кварц. Так, окей, по мені хтось стріляє, мене хтось тільки що підпалив, напевно, це знов ця штука прилетіла і ще по мені хтось стріляв. Я дуже бачу, що хтось з лука, але не знаю, хто це був. Бігом копаємось під землю, тут мене не вб'ють. Далі добуваємо далі кварц.
Так, я вже вбив одну штуку, це оці штуки на мене нападали, один стріляє, а другий мене просто б'є. Тому давайте. Блін, я свинозомбі стукнув, тепер на мене точно. І ще це, і знову ця штука так срочно тікать. На мене просто зараз весь ад загрився, і тепер треба просто тікати під землю, так, так само, під землю, під землю, так. Так, блін, знову він сюди стріляє, так, стоп, свинозомбі, так, іди звідси, так, убив. Так, бігом застроїться, застроїться. Блін, знову свинозомбі, так, вбить, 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 мене майже меч зламався. Та ну ще один припав у яму, так, бігом вбити, так, бігом, бігом, так, і закритися, так. Хух, у мене два сердечка осталось. Так, бігом треба зайти в ад, так, я майже помер. Так, бігом вийти, так, виходжу, так, бігом, бігом, бігом. Так, ще на shift, так, так, хух. Я все ж таки вижив. Ось стільки кварцу добув. Так, я вже проснувся, я просто лягав спати, щоб був день, тому що я ввечері не люблю ходити. Так, я бачу зомбі, так, вбиваємо. Да ну, з його морква випала, нічого собі. Ну що ж, будуємо першу хатину. Так, і в мене, в принципі, вийшла така хатина. Тепер нам потрібно йти і збирати пшеницю. Знову лягаємо спати. Так, ну що ж, давайте перекрафтимо. І в мене вийде десять штучок, це дуже мало. Саджуємо знову города. Так, ну що ж, початок, в принципі, зрозумілий. Так, знову нам потрібно заходити в ад, але потрібно знову підготуватися. Що якщо ми кладемо золоту броню, то нас не будуть чіпати піглін. Ну, перевіримо. Погнали в ад. Так, стоп, що, зламався портал, так, стоп, блін, по мені знов хтось стріляє. Так, бігом, я впав, що будь в лаву, так, бігом тікати, тікати, знову під землю треба тікати. Блін, аби не згорів, аби не згорів, так, блін, ну да, вода, в принципі, не працює. Так, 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 я виживу чи ні, виживу чи ні, так, да хух, я вижив. У мене майже зламався золотий шлем. Так, я знову виліз із-під ями, так, хух. Добуваємо далі кварц. Стоп, я це не записав, якщо не я просто вернувся, тому що мене знову почали всі обстрілювати, у мене зламався портал, воно ззаді огонь аж заспавнився, і пару навіть блоку зламав, так бігом все потушить, поки нічого не загорілось. Але це, напевно, я не зняв. Дуже, в принципі, обідно, але добре, що я вижив. Лягаємо спати. Оскільки кварцу я добув, якщо я добував з залізною кіркою, тому що я не хотів, щоб алмазна зламалась. Ну що ж, перекрафчимо кварц. А далі я знову пішов збирати пшеницю. Знову засаджуємо. Так, ну що ж, я вже заново все засадив. Будуємо другу хатину. Так, я тільки що не побачив розову вівцю, і мені казали, що це дуже маленький шанс її зустріти. Щось там нуль нуль один. Будуємо ще одну хатину. Так, тут заспавнився, в принципі, торговець, так, і що ти мені можеш продати? Так, і, ну, в принципі, все те, що мені не потрібно. Так, і в нас вже готово одна, дві, три, чотири, п'ять хатин. Так, тепер нам потрібно достроїти першу хатину. Тепер нам потрібно дуже багато часу, щоб в нас було стак сіна.
Так, ламаємо останню пшеницю. Я, напевно, вже дев'ятий раз уже це все заново роблю. Так, ну що ж, тепер потрібно дозбирати все насіння і можна піти перекрафчувати нашу пшеницю. Хух, і в мене її дуже багато. Знову лягаємо спати. Так, я тут побачив відьму, ну що ж, вбиваємо її. Вона мене отруїла, але я, напевно, не помру. Так, окей, у мене зараз одне сердечко, так, половина сердечка, так і... Хух, я вижив. А тепер нам потрібно добудувати всі п'ять хатин, які у мене були. Так, ну що ж, я вже всі, в принципі, хати достроїв. Хух, і у мене пішло дуже багато часу на це все. Ну і давайте я вам зараз покажу. Ну, якщо що, я тут одну сторону не заклав, тому що мені не хватило сіна. І на одну хатину у мене не хватило сіна. Ну, в принципі, вона і так непогано виглядає. І ось як це виглядає зверху. Ну, в принципі, непогано. Ну що ж, якщо вам сподобалося відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Це відео я потратив шість годин. Ну, це відео знімалося два дня по три години в день. Це відео вийде або десятого, або одинадцятого числа. Всім пока!